Cześć! Вітаю вас на черговому уроці від OnPolish. І сьогодні у нас буде дуже тематична тема. Ми будемо з вами говорити про Великдень, Wielkanoc по польську. По-українськи ми кажемо Великий день, Великдень, а по польську мовимо Wielkanoc, Wielkanoc, так? Ну і, власне, поговоримо про те, чому це свято кожного року в іншу дату. Вам цікаво, бо для мене це була досить цікава інформація. А поговоримо про традиції польські. Все це обговоримо, звичайно, польською з українським перекладом, щоб ви трішки більше потренували собі польську, послухали, спробували повторити за мною. І також поговоримо про якісь основні терміни, слова і так далі. Сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі, а якщо ви ще не підписалися, то саме час це зробити. Dlaczego Wielkanoc jest ruchomym świętem? Co znaczy święto ruchome? Święto ruchome це означає, що воно переноситься і кожного року припадає на іншу дату. Не так, як, наприклад, у нас Різдво, так? От кожного року в одну і ту саму дату. А тут ми маємо кожного року різну дату. Чому так відбувається? To dlatego, że Niedziela Wielkanocna to pierwsza niedziela po pierwszej pełni księżyca, która występuje po pierwszym dniu wiosny, czyli po 21 marca. Dlatego Wielkanoc może wypaść pomiędzy 22 marca a 25 kwietnia. Це тому, що Великдень, так, Великодня неділя, це перша неділя, так, перший день тижня, в сенсі перша неділя, після першої повені місяця, коли місяць стає таким круглим, повним, після першої повені місяця, pełnia księżyca, котра випадає, так, після першого дня весни. А астрономічна весна, тобто перший день астрономічної весни, це 21 березня. Давайте ще раз. Тобто після 21 березня ми відраховуємо, дивимося, коли там повний місяць випадає, і після того повного місяця Великдень випадає в першу неділю. Так? Перша неділя, там субота, неділя, перша неділя, котра випадає після тої повені місяця. Угу. Тобто тому Великдень, польський Великдень, він може припасти лише з 22 березня по 25 квітня. Пізніше вже не може, бо пізніше там місяць, та, він не завжди в нас там випадає повний. Ось така ситуація. Знали? Wielkanoc to najważniejsze święto chrześcijańskie. Co roku miliony celebrują zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, które według Nowego Testamentu nastąpiło 3 dni po ukrzyżowaniu Chrystusa. Великдень вважається найважливішим святом для християн, християнським святом. Щороку мільйони святкують Воскресіння Ісуса Христа. Zmartwychwstanie, так, zmartwychwstanie, дослівно, власне, польською, то Воскресіння ми кажемо українською, так? Котре саме це Воскресіння, так, відповідно до Нового Завіту, наступило 3 дні після розп'яття Христа.
Celebrowanie Wielkanocy rozpoczyna się od Wielkiego Czwartku, który rozpoczyna Triduum Paschalne. Następnie jest Wielki Piątek, podczas którego obowiązuje ścisły post i odprawia się drogę krzyżową. W Wielką Sobotę tradycyjnie następuje święcenie potraw wielkanocnych, święconek. Святкування Великодня розпочинається від Великого Четверга. Wielki Czwartek по польську ми кажемо Великодній четвер, так? Котрий розпочинає так зване тридіум пасхальне, тобто три наступних дні буде щось там відбуватися, так, за християнськими законами. І потім йде Велика П'ятниця, польською Wielki Piątek, ми кажемо Великодня п'ятниця просто, під час котрої зобов'язує нас такий дуже строгий піст, ścisły post по польську, тобто строгий піст, і відправляється хресна дорога. Так? Droga krzyżowa – це хресна дорога. В Велику Суботу традиційно наступає освячення великоднього кошика, українською ми кажемо potraw wielkanocnych, тобто великодніх страв. По польську є wyjątkowe słówko, особливе слово на це święconka. Święconka – це те, що ми святимо в великодньому кошику, бо ми кажемо, несемо великодній кошик чи пасхальний кошик, а поляки кажуть święconka. Niedziela Wielkanocna zaczyna się poranną mszą zwaną rezurekcją. W Wielkanoc rodziny spotykają się przy wspólnym śniadaniu, gdzie po wspólnej modlitwie dzielą się poświęconym jedzeniem z święconki. Niedziela Wielkanocna, тобто Великодня неділя, розпочинається з служби в костелі чи в церкві. Мша – це служба в костелі або в церкві. І ця називається резурекція, саме на Великдень. На Великдень так родини зустрічаються за великоднім сніданком, де після спільної молитви діляться освяченою їжею з тих święconek, так? Тобто поляки dzielą się, no bo dzielić się jajkiem, ділитися яєчком свяченим, так? Тобто в нас досить схожі традиції. Lany poniedziałek, czyli Śmigus Dyngus, to typowe słowiańskie święto. Obchodzi się je tylko w kilku innych krajach, takich jak Czechy, Słowacja, Węgry czy też w Ukrainie. Jest ono obchodzone w świąteczny poniedziałek po Wielkanocy. Обливний понеділок, так, lany poniedziałek, але частіше зустрінете назву саме Śmigus Dyngus, мені вона дуже подобається. Це типове слов'янське свято, так? Його святкують лише в декількох слов'янських країнах, таких як, наприклад, в Чехах, в Словаччині, в Угорщині, але також подекуди в Україні у нас, так? Це свято відбувається, так його святкують в понеділок після Великодня.
Teraz w lany poniedziałek wszyscy oblewają się nawzajem. Jest to szczególnie popularne święto wśród dzieci i młodzieży. Producenci zabawek sprzedają specjalne sikawki i pistolety na wodę, które mają urozmaicić zabawę na Śmigus Dyngus. Ale często popularne jest po prostu oblewanie kogoś kublem wody. Зараз на обливний понеділок всі обливаються навзаєм, тобто обливають один одного. Це особливо популярне свято особливо популярна традиція, так, серед дітей та молоді. Різні виробники іграшок, так, продають спеціальні бризкалки, щікавки, тобто бризкають, так, щіка бризкає, і пістолети, водяні пістолети на воду по-польську, так, тобто на воду, водяні, котрі мають нам урізноманітнити оцю забаву, гуляння на Śmigus Dyngus. Але часто популярним є також просто обливання когось з відра. Ну і зараз трішки лексика, котра нам пригодиться на це свято, так, чи коли ми будемо розповідати про це свято, про великодні традиції теж в Україні. Насправді, я живу на заході України, і тут вони дуже схожі, теж маємо обливний понеділок. Зараз його так активно не святкують, як це було до війни, наприклад, але також в родинах, в сім'ях, в Шевченківському гаю це подекуди присутнє обливання когось водою і так далі. Ну а традиції загалом великодні українські і польські, наприклад, в моїй родині, вони дуже збігаються. Wielkanoc або Niedziela Wielkanocna, рідше ще кажуть Wielka Niedziela, це Великдень, так? Wielkanoc безпосередньо саме слово Великдень, Niedziela Wielkanocna – Великодня неділя, і теж кажуть, що Wielka Niedziela – це Велика неділя. В залежності там від регіону, рідше зустрінете. Święto Zmartwychwstania Pańskiego, тобто свято Воскресіння Христового, це ще одна назва Великодня. Wielki Tydzień, ми кажемо Страсний тиждень. Wielki Post – це Великий пост, він у католиків розпочинається від попільної середи і триває 40 днів. Kościół – костел. Cerkiew – це церква православна або ж греко-католицька. Targi Wielkanocne або ярмарк Wielkanocny. Так, це великодня ярмарка, часто присутня в містах, в центрах міст, або ж, наприклад, недалеко десь біля костелу. Урочиста мша резурекційна, так? Тобто це урочиста меса, і священники протягом всієї суботи освячують великодні кошики. Święconka – це, власне, те, що ми бачимо на великодньому сніданку, або те, що ми ходили святити в великодню суботу до церкви чи до костелу в своїх кошиках. Koszyczek wielkanocny – це великодній кошик, і традиційно поляки до великоднього кошика кладуть крашенки, саме крашенки, не писанки, хліб або якусь солодку здобу. А вони не печуть паски, так як ми це робимо, так, тобто немає традиції з пасками, хоча в деяких регіонах вона все ж присутня. Шинку або ковбасу, тобто щось м'ясне, хрін і цукрового баранчика і сіль. А кожна з цих найменувань, так, воно несе якусь свою символіку, так? Прикрашають це все серветками, стрічками, гілочками верби і квітами. Страви, які господині готують на Великдень в Польщі, так? Ну, тому що ми всі звикли до великоднього столу, в Польщі теж. Це є центр того святкування, по суті. Тому це є biała kiełbasa, біла ковбаса, саме біла, і з неї потім роблять журик. Jajka faszerowane, тобто фаршировані яйця. Kurczak w galarecie, тобто це, по суті, холодець з курки. Pasztet, паштет. Pisanka, писанки, писанка. Roladki mięsne, м'ясні рулети. Śledź, тобто оселедець. Wędzonka, це копчені вироби, так? Тобто так, як і в нас. Я не знаю, як в ваших регіонах, але в нас на Західній Україні все просто пахне тим вудженим м'ясом десь перед Великоднем в бочках, в містах, в селах особливо, так? Wędzonka – це вуджене м'ясо, тобто це якісь схаб, ківбаска, шинка, все це кладеться частково щось до кошика, щось одразу на стіл. Ще одна така цікава традиція, в нас, наприклад, її немає, це те, що вони на сніданок починають сніданок вони саме з супу, великодній сніданок. Власне, журек – це такий традиційний суп, якраз він на Великдень традиційний, так, хоча їдять його протягом цілого року, але саме. В деяких регіонах ще є зупа хшанова, тобто зупа з хрону. Babka wielkanocna – це великодня бабка, так, тобто, по суті, це щось схоже до нашої паски, але воно більше нагадує кекс. Ну, але теж у мене в сім'ї кажуть на паску просто бабка, так? Моя бабуся завжди так казала бабка. Але це не до кінця те, що в нас, і те, що воно присутнє не в усіх регіонах Польщі. Mazurek. Mazurek – це традиційні солодощі, традиційний пляцок. Знаєте, що таке пляцок? Ну, так і перекладемо мазурек, так, з польської, тобто традиційний такий пиріг, тонка випічка, так, вона йде з мармеладом, якимось джемом, сухофруктами чи горіхами. Десь вам тут залишу фото, як воно виглядає. Достатньо простенько і смачненько. Wieniec drożdżowy – це така солодка випічка з дріжджового тіста у формі віночка. Є ще в Польщі поняття пасха, але пасха – це сирна паска. Тобто, якщо в них є паска, то вона зазвичай буде сирна, так? Тобто з додатком якихось горіхів, родзинок і так далі, але вона сирна. Ну, тобто зроблена з кисломолочного сиру. Може бути просто sernik, тобто сирний пиріг. Makowiec, makowy sztrudel, тобто маківник. I baranek wielkanocny może być z cukru zrobiony, a może być pieczony, тобто спечений, так, тобто в формі, ну, з тіста зроблений, так, великодній баранчик. Нагнала вам апетиту? <laughs> Собі теж нагнала. Дуже вам дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Нагадую ще раз про лайки та коментарі, якщо сподобалося. Як святкуєте ви Великдень? Буду рада почитати в коментарях, і чи святкуєте в принципі. Буде мені цікаво дійсно дізнатися про це. Які традиції у вас, можливо, так? Польською ми кажемо, коли бажаємо веселих великодніх свят, ми кажемо Wesołych Świąt Wielkanocnych. Wesołych Świąt Wielkanocnych. Я вам того ж бажаю. Хай вони будуть мирними, спокійними. Спокою вам, в першу чергу, вашій душі і всього лише найкращого.